Добрий день, хлопчики і дівчатка! Продовжуємо разом вивчати числа і цифри. Сьогодні ми з вами познайомимося з числом і цифрою 6, складом числа 6, геометричною фігурою циліндр та будемо устанавлювати закономірності. Розпочати я пропоную із цікавих запитань, на які вам потрібно дати відповідь за допомогою ваших пальчиків. Отож, я задаю запитання, а ви показуєте відповідну кількість пальчиків. Покажіть, будь ласка, скільки коліс у машини? Перевіримо разом. Скільки хвостів у кота? Так. А скільки вогників у світлофора? Давайте переглянемо. А скільки пальців на одній руці? Чудово! Ви гарно впоралися! Пропоную вам пограти в гру "Сусіди числа". Погляньте, на картинці зображено різних тварин. Скажіть, будь ласка, біля якої тварини знаходиться число наступне після числа 2? Молодці, дітки, справді біля зайчика знаходиться цифра 3. Скажіть, будь ласка, яке число попереднє від числа 5? Точно, це число 4. І воно знаходиться біля лисички. Скажіть, будь ласка, яке число наступне після числа 4? І хто біля нього знаходиться? Правильно, дітки, це ведмедик, і біля нього цифра 5. Скажіть, будь ласка, яке число наступне після числа 1? Справді, це ж число 2. І воно знаходиться біля вовка. Чудово, дітки, ви молодці. Рухаємося далі. Давайте з вами пограємо в гру "Яке число пропущене". Погляньте, перед нами клітинки з числами, але якісь з них пропущені. Скажіть, будь ласка, яке число має бути після цифри 1? Молодці, дітки, пропущено число 2. Діти, а яке число має стояти між числами 3 і 5? Точно, це ж число 4. Погляньте, відкрилися нові клітинки. Які числа пропущені тут? 1, 3 та 5. Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням. Сьогодні ми з вами познайомимося із числом і цифрою 6. А як же утворити число 6? Перед нами знаходяться 5 яблук. Що потрібно зробити, щоб їх стало 6? Правильно, до 5 яблук додати ще одне. І у нас вийде 6 яблук. Щоб позначити число 6, використовують цифру 6. Цифра 6, як бегемотик, має кругленький животик, ну а шийка, як дуга, вліво зігнута вона. 6 подібна до замка, хто його не знає. Відмикає його рука та, що ключик має. Цифра 6 має своє місце у числовому ряді. Вона стоїть після цифри 5 на шостому місці. Ось погляньте, цифра 1, 2, 3, 4, 5, 6. Давайте з вами розглянемо цифру 6. Скажіть, на що вона схожа? На амбарний замок, на мушлю, на свисток, на змійку. Черв'як яблучко сточив і на 6 перетворив. Молодці, дітки!
Щоб краще запам'ятати цифру 6, виклади її з підручних матеріалів, які є дома. У мене, наприклад, цифра 6 вийшла з камінців, гудзиків, лічильних паличок та батарейок. А зараз спробуйте викласти самостійно цифру 6. Можете поставити відео на паузу і зробити це не поспішаючи.
Настав час трішки пописати. Давайте з вами згадаємо, як правильно тримати олівець або ручку. У цьому вам допоможе підказка малюнок. А тепер погляньте, з яких елементів складається цифра 6. Це великий півовал, хвостик вгорі, та малий овал, животик цифри 6. Цифра 6 завжди пишеться згори, тобто з хвостика. Потім плавно заокруглюємо животик. І цифра 6 готова. Спробуйте спочатку написати цифру 6 в повітрі, а потім вже в зошиті або на аркушу паперу.
Можете поставити відео на паузу і зробити це не поспішаючи.
Молодці, дітки, я вам дуже вдячна за роботу. Ви дуже добре попрацювали. Давайте з вами розглянемо склад числа 6. Ми з вами вже знайомилися зі складом числа 2, 3, 4 та 5. А зараз ми з вами познайомимося зі складом числа 6. Склад числа 6 – це кількість предметів, яких є 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. А з чого складається число 6? 6 – це 1 і 5. 6 – це 2 і 4. 6 – це 3 і 3. 6 – це 4 і 2. 6 – це 5 і 1. Ось ми і познайомилися зі складом числа 6. Давайте з вами ще раз повторимо. 6 – це 1 і 5, 2 і 4, 3 і 3, 4 і 2, 5 і 1. Молодці, дітки!
Давайте з вами зіграємо в гру більше, менше. 6 та 4. Який знак ми поставимо між ними? Так, знак більше. 6 більше, ніж 4. 5 та 6. Який знак ми поставимо між ними? Знак менше. 5 менше, ніж 6. А зараз 6 та 5. Який знак ми зараз поставимо між ними? Знак більше. 6 більше, ніж 5.
А тепер спробуйте самостійно поставити знак більше або менше.
Будьте уважні.
Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням.
Ми з вами сьогодні познайомимося із новою геометричною фігурою, яка називається циліндр. Погляньте, на що схожий циліндр. Циліндр схожий на банку, на барабан, на чашку, на капелюх, на діжку. Як ви гадаєте, це площинна чи об'ємна фігура? Циліндр – це об'ємна фігура. Правильно, як ми можемо це перевірити? Між долоньками ми не можемо сховати цю фігуру, бо вона об'ємна, а площинна фігура між долоньками легко сховається. Дітки, подумайте, чи може циліндр котитися? Так, може. А зараз знайдіть, будь ласка, у себе в кімнаті предмети, які схожі на циліндр. Розгляньте їх та обстежте.
Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням.
Пропоную вам пограти в гру «Продовж ланцюжок». Роздивіться уважно розташування тваринок та подумайте, як правильно продовжити рядок. Розглянемо першу картинку. Подивіться, вовк, зайчик, вовк, зайчик. Хто наступний? Так, це вовк. Молодці. Наступна картинка. Будьте уважні. Ведмедик, лисичка, ведмедик, лисичка. Хто наступний? Ведмедик. Молодці, дітки. А тепер трішки ускладнюємо завдання. Білка, їжак, їжак. Білка, їжак. Хто наступний? Молодці, дітки, це їжак. А тепер спробуйте самостійно продовжити ланцюжок. Будьте уважні.
Я впевнена, що ви всі відповіли вірно. Молодці, діти.
Дітки, сьогодні ми з вами познайомилися з числом і цифрою 6, складом числа 6, геометричною фігурою циліндр та установлювали закономірності в грі «Продовж ланцюжок».
Не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал, бо попереду нас чекає ще дуже-дуже багато цікавого. До нових зустрічей!